Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення і заміна вікон у приватному будинку. Тут стояли металопластикові вікна, але і колір вже не підходив, та й якість конструкції клієнту не підходила, тому він замовив віконні конструкції з зовнішньою ламінацією від виробника Rehau Synego і деякі конструкції у профілі Rehau сімдесят. Монтаж виконали з кріпленням на анкерні пластини по півтора міліметра товщиною. Підставочний профіль вже взяли теплого варіанту, а не звичайний базовий пластиковий. Та внутрішню монтажну піну ми за, ну, закривали, сховали захисною стрічкою Illbruck. Нагадаю, це німецький виробник стрічок для монтажної піни, для монтажного шву. Тепер туди волога попадати не буде, відкос сиріти та холодним не буде. Тому це є правильним варіантом захисту монтажної піни від осадів, від вологи та продування. Показуємо з внутрішньої сторони, всі віконні конструкції виконані у такому варіанті монтажу. З вулиці буде додаткова герметизація темним герметиком.